Просили показати налаштування автономного сонячного інвертора DEYE потужністю шість кіловат, однофазний. Тут у нас сенсорний дисплей, давайте пройдемося по налаштуванням. Basic Setting, можете побачити, тут час і дату можна виставити. Дисплей, звукові сигнали, автозатемнення екрана, зброс на заводські налаштування, не будемо цього робити. Далі у нас Battery Setup, три налаштування. Перше Activate Battery, Mode Lithium, по напрузі, по відсоткам і без батареї також може працювати. Параметри. Ємність акумуляторної батареї у нас High-Tech сто ампер годин, максимальний зарядний струм від сонця і мережі п'ятдесят ампер, розрядний сто ампер. Тут все. Виходимо, друге налаштування. Тут у нас старт заряду від міської мережі струмом двадцять ампер, галочки Grid Setting, примусове заряджання та від генератора. Третє налаштування, Lithium Mode по нулям, вимкнення живлення десять відсотків, низька напруга двадцять відсотків, рестарт повернення до мережі тридцять відсотків. Далі дивимося Grid Setup. General Standard п'ятдесят герц, одна фаза, двісті тридцять вольт. Не раджу змінювати. Далі N-Port Use. У нас тут лише використовується як вхід генератора, або можна поставити галочку, що генератор підключений до міської мережі, входу міської мережі, і Smart Load Output, розумний вихід інвертора. Off-Grid Immediately Off. Що тут немає? Тут немає мікроінвертор Input, тобто немає входу від мікроінвертора. Мікроінвертор на генераторний вхід тут не поставив. Що логічно, бо це off-grid інвертор, він не може продавати електроенергію в міську мережу, але вміє все те саме, що і гібридний інвертор. Далі, Work Mode, дуже важливе налаштування. Zero Export to Load, Zero Export to C T, трансформатор струму. Хоча трансформатора струму в комплекті з даним інвертором немає. Zero Export Power двадцять ватт. Далі ми можемо бачити пріоритет у нас Load First, Battery First. Grid Peak Shaving, можна обмежити споживання від міської мережі на рівні вісім тисяч ватт. Цей параметр можна змінювати. Максимум Solar Power шість з половиною кіловат може приймати. І все. Що немає тут, це Time of Use. Може, з оновленням вони його поставлять, але немає. Advanced Function. Ну, тут можете просто подивитися без моїх коментарів. Тут можна паралельно з'єднати декілька таких інверторів. Якщо з'єднати два в паралель, то буде дванадцять кіловат по потужності одна фаза, або якщо їх три, то можна зробити трифазну мережу. Фаза A, B, C.
Тобто таке зробити тут можливо. І це круто. Low Noise Mode, низький рівень шуму. І все. Більш ніяких налаштувань немає. Ось такий інвертор можете придбати за двадцять п'ять тисяч гривень, автономний сонячний шість кіловат. Можете придбати ось таким комплектом за сімдесят тисяч гривень. Інвертор, акумулятор п'ять і один кіловат, літій залізофосфатний. На інвертор і акумулятор п'ять років гарантії. І ось такий щиточок зібраний та скомутований. Захист на два сонячних поля по двісті двадцять вольт. Вхід сонячного поля один, два і все це діло скомутовано та підключено до інвертора. Для замовлення звертайтеся за цим номером телефона. Відправляємо по всій Україні накладеним платежем, але за мінімальною передоплатою п'ять тисяч гривень.